Фільми у форматі 3D сьогодні доволі звичне явище у вітчизняних кінотеатрах. Анімація, великобюджетні блокбастери, бойовики та пригодницькі фільми. Практично все це має свою окрему 3D-версію. Здається, ніби й сама технологія, що вважають трендом 21 століття, виникла нещодавно. Та це зовсім не так. Адже поява перших 3D-фільмів тісно пов'язана із зародженням кінематографу загалом. А сама технологія до наших днів пережила вже як мінімум три хвилі популярності. Вітаємо на каналі Фактус. У сьогоднішньому відео поговоримо про історію 3D кіно. А на початку пропонуємо вам підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Це неабияка мотивація для нас працювати далі.
Фактус.
Кіноіндустрія почала розвиватися наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Практично з самого початку студії та режисери шукали оригінальні способи відтворення своїх фільмів у 3D-форматі. Домінуючою технологією у той час була стереоскопія. Як було зазначено в оригінальному патенті Вільяма Фрізе Гріна, англійського фотографа, винахідника, одного з основоположників кінематографу, стереоскопічні 3D-фільми транслювалися на двох окремих екранах. Глядачі могли переглядати екрани через стереоскоп, об'єднуючи два зображення і таким чином отримуючи ілюзію 3D. Досі тривають дискусії, що саме технічно можна вважати першим 3D-фільмом. Популярною є короткометражка 1896 року «Прибуття потягу». Ця робота братів Люм'єр зображувала потяг, що прибуває на станцію. Якість була, очевидно, настільки хорошою, що навіть переконала кількох глядачів у тому, що їх ось-ось переїде потяг. Перший комерційний фільм у форматі 3D «Сила кохання» побачив світ у 1922 році. Це також був перший 3D-фільм, в якому використовували анагліфічні окуляри. У них застосовуються лінзи протилежних кольорів. У поєднанні з парою відповідних кіноплівок глядачі бачать 3D-ефект. Найчастіше обирають червоний та блакитний кольори, оскільки ця комбінація менше за інші спотворює зображення. На жаль, «Сила любові» так і не вийшла в широкий прокат, а саму плівку згодом було втрачено. Наступні досягнення та експериментальні покази відбулися протягом 20-х років і містили серію короткометражних 3D-фільмів від французької студії Пате під назвою Stereoscopics Series, що вийшла у 1925 році.
Як і сьогодні, глядачі мали надягати спеціальні окуляри для перегляду. За 10 років у США компанія MGM випустила подібну серію під назвою Audioscopics. Незважаючи на те, що така технологія на початку викликала захват у глядачів, вона створювала значні засліплення, що робило її непридатною для повнометражного кіно. На початку 30-х років Едвін Ленд, засновник компанії Polaroid, розробив новий 3D-процес, що зменшував відблиски завдяки використанню поляризованого світла та синхронізації двох різних зображень: одне для лівого ока, інше для правого, що виводилися на екран двома проекторами. Нова технологія була надійнішою та ефективнішою. Однак студії і досі вкрай скептично ставилися до неї. Перенесемося у 50-ті. Зі збільшенням кількості американців, які купують телевізори, продажі квитків у кінотеатрах почали падати. Тож студії відчайдушно шукали нові способи повернути аудиторію. Деякі прийоми передбачали, зокрема, кольорові функції, широкоформатні проєкції та 3D-фільми. У 1952 році радіозірка Арч Обелер зняв і спродюсував стрічку «Диявол Бвана» – пригодницький фільм, заснований на реальній історії про левів-людожерів у Східній Африці, знятий в Natural Vision. Ця 3D-технологія була розроблена братами-винахідниками Мілтоном і Джуліаном Гунзбургами. Для його показу потрібно було два проектори, а глядачі мали надягати картонні окуляри з сірими поляризованими лінзами, щоб побачити ефект. Оскільки кожна велика студія раніше відмовлялася від 3D-технології Гунзбурга, Оболер спочатку провів прем'єру самостійно у двох кінотеатрах Лос-Анджелеса в листопаді 1952 року. Фільм мав приголомшливий успіх, і протягом наступних 2 місяців його показали вже у більшій кількості міст. Помітивши касовий потенціал 3D, компанія United Artists придбала права на прокат фільму по всій країні. Після успіху «Диявола Бвани» було випущено ще кілька фільмів у форматі 3D, що мали ще більший успіх. Серед найпомітніших фільм жахів «Будинок з воску». Це був не лише фільм у 3D, а й перша стрічка зі стереофонічним звуком, що вийшла в широкий прокат. Зібравши 5,5 мільйонів доларів, «Будинок з воску» став одним з найгучніших хітів 53-го року з Вінсентом Прайсом у головній ролі. Ця картина, до речі, зробила актора іконою фільмів жахів.
Піонером 3D-технології серед відомих студій стала Коламбія. Успіх її стрічок різного жанру став поштовхом для інших користуватися новинкою. Фільм нуар «Людина в темряві», жахи «13 привидів», «Будинок на пагорбі з привидами», комедії «Привиди» та «Вибачте за вогонь у відповідь». Всі ці кінострічки тепло зустріла публіка. А студія Уолта Діснея у 53-му році навіть випустила перший короткометражний 3D мультфільм «Мелодія». Студії MGM та Paramount також не залишились осторонь. Найяскравішими роботами 3D-буму 50-х стали мюзикл «Поцілуй мене, Кейт», фільм Альфреда Хічкока «Не беріть М для вбивства» та «Істота з Чорної лагуни». Однак захоплення 3D було нетривалим. Процес був досить складним та чутливим, що нерідко призводило до помилок, і глядачі бачили зображення у розфокусі. Останньою кінострічкою цієї епохи у форматі 3D була «Помста істоти» 1955 року. Другий помітний тренд на 3D-кіно почався з вестерну 1981 року «Іду на ви». За чутками, фільм був настільки популярним, що його прокат навіть довелося зупинити на деяких ринках, адже виник дефіцит 3D-окулярів. Нова стара технологія знову досить швидко, хоч і ненадовго, стала трендовою. Особливо для фільмів жахів «П'ятниця, 13 частина 3», «Щелепи 3D» і «Емітівіль 3D». Але, як ми вже згадали, захоплення глядачів тривало недовго. У 1983 році на екрани вийшов великобюджетний, фантастичний фільм у форматі 3D «Космічний мисливець. Пригоди в забороненій зоні». І провалився, тож більшість студій знову відмовилися від технології. Далі в історії 3D-кіно настала пауза, а саму технологію почали активно використовувати у розважальних атракціонах, тематичних парках і навіть музеях. Зрештою, досягнення у цифрових технологіях та проєкції зробили процес 3D простішим для кінематографістів та студій. Нарешті у 2009-му на екрани вийшов фільм, що змінив правила гри у кіноіндустрії. «Аватар» Джеймса Кемерона став найкасовішим фільмом в історії кіно і першим, що зібрав понад 2 мільярди доларів у світовому прокаті. Уже за 2 роки мультиплекси практично в усьому світі переобладнали деякі або всі свої зали у 3D-кінотеатри. Не була осторонь цього процесу і Україна. Впевнений, протягом останніх 10 років вам хоч раз, але вдалося бачити фільм у 3D, якщо не в кінотеатрі, то вдома.
Адже до тренду долучилися практично усі відомі виробники телевізійної техніки. На момент підготовки цього відео триває 2022 рік. Що ж відбувається із технологією зараз? Чому ми все більше говоримо про завершення чергової ери 3D? Причини банальні. Як не крути, протягом останніх років 3D з новинки та цікавинки перейшла у розділ буденності. Ми просто звикли до неї. До того ж, економіку ніхто не відміняв. Вартість квитків за сеанси 3D у порівнянні зі звичайними вища. Навіщо ж платити більше? Та й на відміну від «Аватара» та інших знакових 3D-стрічок, більшість картин сьогодні знімають у форматі 2D, а потім конвертують, як, наприклад, «Х'юго» Мартіна Скорсезе. Глядачі і критики розчаровані подібним фальшивим 3D. Зрештою, незважаючи на зниження продажів квитків у кінотеатрах, студії поки продовжуватимуть випускати 3D-фільми принаймні протягом наступних кількох років. У далекій же перспективі, після чергового затишшя, на нас може чекати чергова хвиля популярності нової старої технології, корені якої сягають початку ХХ століття і тісно асоціюються з появою та розвитком кінематографу як такого.
Фактус.
Друзі, а який 3D-фільм запам'ятався найбільше вам? Діліться своїми спогадами та враженнями в коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. А ми продовжимо готувати для вас нові цікаві відео. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.